Вітання! Крой майбутньої сукні з вишивкою. Програми вишивки я пишу в будь-яких техніках, художня, гладь, рішельє, їх понад двадцять видів. Ви можете замовити будь-який крой, або це сукня, сорочка, жакет, будь-що для ательє або майстриня. Я вишиваю, і ви потім збираєте виріб. Тут я додатково оздобила ще квіточками в техніці три D, внутрі зі стеклярусом. Ви їх можете додатково потім самостійно розташувати, як вам, як ви бажаєте. Ближче ви можете розглядати всі квіти, наскільки вони вишукані, реалістичні. Це у нас полочка по замовленню, бажанню клієнта і спинка. Це її було особисте бажання зробити таким чином. І ось такі додаткові квіточки три D, вишиті окремо. Це просто, як то кажуть, в нагрузку я надаю, і ви їх уже самі потім можете розташувати на своєму виробі. Ось так.